Всім привіт! Давно не було покупок із зоомагазина. Їх зараз небагато. Це корм для собак. Тут 14 кілограмів. Ми його замовляємо у виробника. Його можна придбати в нашому інстаграм інтернет-магазині. Грета, Грета, фу. Відправка по всій Україні. Зараз покажу, як він виглядає. Ось такий корм. Собачкам він дуже подобається. Тут 50% м'яса. Як завжди. Можна. Так. Без дозволу брати не можна. З'їв. Можна. Ну, коротше, собакам подобається. Запах приємний, корм натуральний, термін придатності 3 місяці. Це Грета так просить корм. Вона знає, що якщо вона буде лізти в мішок, то вона нічого не отримає. Ну, я скажу, нічого не знаю. Я просто нагла чихуяшка. Можна. Судячи з вигляду, я замовляла корм поштомати, судячи з вигляду коробки, то кур'єр Нової пошти запихував в неї з ноги. В ітогі коробку Нової пошти за 60 гривень прийшлось просто викинути. Ну да ладно. Не будемо про сумне. Декілька днів назад купляла пелюшки Magic Pet 60 на 60 з ароматом лаванди. Звичайних не було. Менеджер запропонувала мені пелюшки з ароматом лаванди.
У них не дуже виражений запах, але мені подобаються пелюшки Magic Pet, тому тут 10 штук, здається, 180 гривень вони коштували. Ну, в принципі, це були всі покупки. Нічого ж так робити не можна. Ну, це ж доберман. І все можна. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.